Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Директора держпідприємства оборонного сектору взяли під варту. Слідство встановило, що чоловік вступив у злочинну змову з підлеглими і кількома ФОПами та підписав договір поставки запчастин для військового літака на суму 3,9 мільйони гривень. Як повідомлялося раніше, директору, організатору схеми та трьом співучасникам оголошено про підозру. Співорганізатори раніше були взяті під варту. Ще одна співучасниця перебуває під домашнім арештом. А директор не з'явився в суд для обрання запобіжного заходу. Пізніше його доставили до суду та також обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Бюро економічної безпеки на Одещині вилучило сигарети вартістю майже 103 мільйони гривень. Вилучено понад 6 тонн табаку для кальяну та близько 1 мільйона пачок сигарет відомих брендів без марок акцизного податку. Орієнтовна вартість вилученого майже 103 мільйони гривень. Встановлено, що особи орендували складське приміщення на території промзони у місті Одеса. Сигарети планували продати оптовими партіями на території Одеської області та відправляти поштою до інших областей України. Слідство триває. Спирт під виглядом склоомивача. У Чернівецькій області завершено досудове розслідування за спробу перевезення через державний кордон України понад 20 тисяч літрів спирту. Встановлено, що посадова особа одного із підприємств, що виготовляє спирт, планувала переправити його до Болгарії під виглядом зимової рідини для склоомивача. Продукцію загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень вилучили. Наразі особі вручили повідомлення про підозру. Мільйонні збитки для Укрзалізниці. Аналітики Бюро економічної безпеки виявили ризик завдання збитків Укрзалізниці під час реалізації щебеневої продукції. Її продавали за цінами нижчими у 2,5 рази від ринкових. Аналітики порівняли надані Укрзалізницею дані та встановили, що сума недоотриманого товариством прибутку лише за 6 місяців може сягати 75 мільйонів гривень. Фахівці бюро скерували пропозиції до Кабінету міністрів України, Мінекономіки, Мінінфраструктури та Укрзалізниці щодо посилення контролю за видобутком та формуванням ціни на щебеневу продукцію та внесенням змін до порядку розпорядження майном акціонерного товариства. Уряд врахував пропозицію бюро та вніс відповідні зміни до нормативних документів. Також за рекомендацією фахівців бюро Кабмін надав доручення розпочати аудит ефективності роботи Укрзалізниці. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!